І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми прочитали уривок Святого Євангелія, у якому Христос розповідає притчу про самарянина. Каже нам євангелист Лука, що одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, спокушуючи Його. Бачимо, що оцей законник, він не хотів з'ясувати для себе правду, він не хотів дізнатися від Христа божественну науку, він не хотів стати на шлях виправлення, на шлях доброчесності, смирення і покори. Бо якщо би це було так, то Лука, напевне, ніколи б не написав, що приступив, спокушуючи Ісуса. Ми з вами вже неодноразово розмірковували над тим, що за Христом ходило два типи людей. Одні йшли, щоби справді наповнитися благодаті Духа Святого з уст Божих. А інші, такі як законники, книжники і фарисеї, йшли за Христом, щоб у Його науці знайти і вишукати щось таке, за що б можна було Його ув'язнити, а навіть більше того, позбавити життя. І от, очевидно, цей законник, він переслідував оцю другу мету. Приступив до Христа, спокушуючи Його. І каже Христу, що мені робити, щоб Царство Небесне осягнути? А Христос йому відповідає питанням на питання. І питання Христове звучить так само гостро. Він каже, а в законі що написано? Як читаєш? І законник, оправдовуючись, ніби він називає дві найбільші заповіді. Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією думкою своєю, всіми помислами своїми, а ближнього свого, як самого себе. Каже Христос, іди і так чини. І далі законник, не бажаючи визнати, що його викрито у його лукавстві, він задає інше питання. Скажи, учителю, а хто ж мій ближній? Ми знаємо, що для євреїв ближнім є лише євреї. Всіх інших народів вони вважають навіть не людьми. У них навіть спеціальне слово є для іноплемінника, для людини іншої національності. Це слово звучить гой. Тобто це творіння, яке десь прирівнюється до тварини, а може навіть гірше. І от коли ми побачимо На стосунки, які вибудовуються між євреями, єврей єврею завжди прийде на допомогу. Вони підставляють руку, плече, а інколи і всі свої можливості повертають для того, щоб своєму ближньому єврею допомогти і допомогти йому набути певних суспільних висот, допомогти йому у майновому стані, допомогти йому у науці чи у владі, у будь-чому. Тоді, коли для єврея обманути українця, іншого якогось, іншої національності, вони навіть не вважаються за гріх. І от, дорогі брати і сестри, оцей законник, він керувався отакими нормами у своєму житті. Для мене ближній – це єврей. Христос, відповідаючи йому на оце таке запитання, Він розповідає притчу. Притчу про милосердного самарянина. Чому саме так Христос обрав от головну дійову особу, власне, самарянина? Ми з вами говорили, що євреї зневажали самарян. Вони їх ненавиділи, вони з ними не спілкувалися, вони їх зневажали. І от тому Христос і каже, що один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону. По дорозі натрапив на розбійників, ті його побили, зневажили <clears throat> і покинули помирати напівживого край дороги. Тією дорогою йшов священник, а ми знаємо, що священники були лише євреями. Подивився на того побитого і пройшов мимо. Так само проходив мимо і левит, так само єврей. Подивився і пройшов мимо. Ішов тією дорогою і самарянин. До цього часу, дорогі брати і сестри, оцей самарянин, він людина без імені, людина без роду, але оце слово «самарянин», воно стало у нашій мові, напевне, синонімом слова милосердя. І самарянин тепер ми можемо з чистою совістю навіть написати з великої букви. Це слово як назва народу, а сьогодні це слово як назва християнина. І от оцей самарянин, пізнавши у цьому побитому єврея, він не відцурався його. Бо він дуже добре знав і розумів, як це бути відкиненим, як це бути побитим, зневаженим, і як бути тією людиною, котрої всі цураються.
Дорогі брати і сестри, бачимо, що оцей самарянин, він перев'язав рани у цьому побитому, поклав його на свою худобину, відвіз до заїжджого двору і попросив господаря на наступний день, заплатив йому гроші і каже: турбуйся, піклуйся про нього, а якщо на нього потратиш більше, я поверну тобі, коли повернуся. І от, дорогі брати і сестри, цей самарянин заради діла милосердя він жертвує всім. Він віддає оцьому господарю цього заїжджого дому чи готелю всі свої заощадження, всі свої кошти. Він тратить свій час на цього побитого, бо цілий день турбується і піклується про нього. І ще обіцяє, що як поверну, ще тобі додам, доплачу, якщо потратиш на нього більше. Бачимо, що він залишається сам без засобів для існування, залишається без грошей, залишається без часу, але залишається з Богом, залишається своїм великим, щирим і люблячим серцем, залишається людиною. І от, дорогі брати і сестри, бути людиною з великої букви, це означає не бути байдужим. Завжди йти до тих, хто потребує нашої допомоги. Відвідати того, кого немає кому, хто прийшов до нього. Болі іншого і страждання взяти на себе, подібно як брав оці болі і страждання за нас Христос. Рани і болі, які зазнав оцей побитий, оцей самарянин, співчуваючи, духовно взяв на себе. А Христос, страждаючи і терплячи зневагу, відцурання, відчуження, ганьбу, оплювання і смерть на хресті, усі ці болі наші Він взяв на себе. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо сьогодні оцей уривок Святого Письма, ми повинні вийти з цього храму небайдужими. Ми повинні вийти з цього храму кращими. Ми повинні вийти з цього храму наповнені благодаті Духа Святого, який би настановляв нас на дорогу правди, щоб творити ці діла милосердя. Щоб Дух Святий будив голос нашої совісті, щоб ми не були байдужими. Щоб ми, коли бачимо, що плаче дитина, ми могли підійти її заспокоїти. Коли ми бачимо, що страждає наш ближній старший, ми підтримали його і розрадили у його стражданнях. Хіба мало є тих людей, які сьогодні потребують чи то матеріальної, чи духовної підтримки, чи, можливо, навіть лише доброго слова? Мені спадає на думку, дорогі брати і сестри, Одна така дуже повчальна історія, коли біля входу в університет сидів жебрак. Він кожного дня зранку приходив і просив милостиню. Студенти приходили мимо, кожен давав якусь там копійчину цьому жебраку, і так продовжувалося дуже багато років. І от одного разу до цього університету приїхав читати лекції один старенький поважний професор. Він уже був досить похилому віці. І коли він вперше йшов на оці лекції, він запримітив оцього жебрака, бо йому доводилося побувати у різних країнах світу, але жебрака під університетом він не бачив ніде. Цей професор був надзвичайно чуйною і людяною людиною. Він собі подумав, що всі дають цьому жебраку милостиню, бо так треба. А можливо, він потребує не копійчини, а може він потребує чогось більшого. І оцей поважний професор, підійшовши до цього жебрака, зняв перед ним капелюха, привітався і просто його обняв. Цей жебрак подякував оцьому професору так, як не дякував ніколи ні одному студенту за ту його пожертву. На наступний день, коли професор ішов на лекції, жебрака вже не було. Пройшов час. На другий рік професор приїхав знову читати лекції. Але зустрічає оцього жебрака вже на дорозі, пристойно одягнено, при статках, при автомобілі. І професор навіть його вже навіть і не впізнав. Але цей жебрак сам підійшов до цього професора і каже, привітався і каже йому: дякую. Ви відкрили у мені людину. Тому інколи оце діло милосердя наше, наша небайдужість, вона може навіть не полягати у якомусь матеріальному, а набагато важливіше оце духовне. Щоб ми залишалися людьми. Бо людина, дорогі брати і сестри, вона створена на образ і подобу Божу. І якщо ми байдужі, проходимо мимо того, хто страждає, ми проходимо мимо Христа.
Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні <clears throat> я бажаю вам, щоб, вийшовши з цього храму, ми завжди своїми духовними очима завжди могли помітити того, хто страждає, завжди могли допомогти тому, хто потребує нашої допомоги. Бо каже Христос: будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!